Чому одні країни багатіють, а інші загрузли у злиднях? Спойлер, це не залежить від природних умов, лише від самих людей. Та перед цим підписуйтесь та долучайтесь до нашої спільноти. Будемо розбиратись у головному разом, без зрад та ІПСО. Швейцарія має В В П на душу населення понад дев'яносто тисяч доларів, а, скажімо, Демократична Республіка Конго менше ніж тисячу. Як так сталося? Є три головні причини. Перша – погані інститути. Економісти впевнені, бідність починається не через брак ресурсів чи клімат, а через інститути, тобто правила гри в суспільстві. Коли закони працюють для всіх, а суди і поліція захищають власність, бізнес розвивається, люди вкладають у майбутнє. А коли влада краде, суддя продається, а чиновник може відібрати все, що ти створив, ніхто нічого не будує. Південна Корея та Північна Корея – один народ, одна мова, одна історія, але різні інститути. У Південній Кореї демократія, ринок, освіта, інновація. У Північній – диктатура, планова економіка, бідність і страх. Результат – різниця у рівні життя в десятеро. Друга причина – ресурсне прокляття. Звучить парадоксально, країни, які мають найбільше нафти, золота чи газу, часто найбідніші. Це і є ресурсне прокляття. Нігерія – величезні нафтові родовища, але більшість населення живе за межею бідністю. Чому? Бо гроші від ресурсів йдуть не в освіту, не в інфраструктуру, а у кишені політиків та олігархів. А ось Об'єднані Арабські Емірати теж мають нафту, але нафтові долари спрямовують у розвиток. Шейхи інвестують у технології, освіту і туризм і створюють нову економіку. Про фантастичну історію Дубаю ми вже говорили. Якщо не бачили, раджу подивитись. Різниця знову у правилах гри. Коли ресурси працюють лише на верхівку, країна занепадає. Коли на людей, вони стають двигуном розвитку. Третя причина – відсутність людського капіталу. Жодна країна не стала багатою без масової освіти. І не через дипломи, а через знання, які створюють цінність. Відсутність освіти увічнює цикли бідності. Сингапур – колись маленька колонія без природних ресурсів. Прем'єр Лі Куан Ю зробив ставку на освіту, технології і залучення інвестицій. І за кілька десятиліть це одна з найрозвиненіших економік світу. А от Республіка Чад має нафту, але грамотних людей лише тридцять п'ять відсотків. Тотальні злидні, відсутність медицини і освіти і жодних змін на горизонті. Але є і гарна новина. Щойно країна починає рухатись у правильному напрямку, історія змінюється. Південна Корея, Емірати, Сінгапур довели, що навіть із бідності можна вийти за одне покоління, якщо створити чесні інститути, розвивати освіту і мислити стратегічно. Бо зрештою питання завжди одне.